Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про цікаву тему, яку я виношу вже декілька днів, мабуть, а можливо й тиждень, <laughs> тому що проходять наші з вами консультації за донат, і мені хочеться поспілкуватися саме з тією аудиторією, яка дивиться мій YouTube канал. Тому сьогодні така тема буде цікава, чому у деяких людей все виходить, ну, нам так здається, так, з, з боку, а у інших людей нічого не виходить. Або виходить, але не все, скажімо так. Тому трішки розслабтеся, як і я, в такому неформальному стані, такий домашній вайб давайте зробимо. І е, трішки поговоримо про таку, е, начебто, з одного боку, серйозну тему, тому що е, тут дуже буде, можливо, тригерити декого якісь слова, які я буду зараз говорити, але все одно мені хочеться про це поговорити, тому що я на кожній консультації на це наголошую, і хочеться мені все більше і більше, щоб люди розуміли важливість їхніх дій і важливість їхніх прийнятих рішень. І також поговоримо зараз про дитячу та дорослу позицію в нашому житті. Тому зручніше сідайте, розпочинаємо. Сьогодні такий ще дуже достатньо теплий день, чесно кажучи, сьогодні двадцять сьоме вересня, але ще на дворі дуже-дуже тепло. Тому розпочинаємо. <laughs> І так, розпочнемо з того, що проводячи консультації, так, мені важливо, на якому рівні взагалі е, зараз людина, на якому рівні розвитку, так, або як вона взагалі е, формує своє бачення на цей світ. Чому мені так важливо це розуміти? Тому що ви не приходите до мене на консультацію просто почути якусь інформацію. Повірте, вона, якщо я буду зараз вам описувати там положення тільки ваших планет або положення ваших світил в якихось знаках, і це буде просто інформація, ви ж розумієте, що е, дуже багато, е, дуже багато інформації можна сказати тільки по одному знаку, по одному положенню, по одному якомусь там аспекті. Е, але тут дуже важливо, чи ви пропрацьовуєте ці аспекти. Скажу так, що у нас з дитинства так, є і негативні, і позитивні аспекти в нашій натальній карті. І ось ці негативні аспекти, вони, в принципі, проявляються у нас ще з дитинства в негативі. Скажімо так, це наші зажими, це те, що, з чим нам приходиться боротися, це наші страхи так само. У кожного це може бути якась різна ситуація, і в карті це видно, наприклад, чому людина не може якось реалізувати себе, або що їй заважає. І е, в цьому випадку ми роздивляємося, як можна пропрацювати цей аспект. Але зрозумійте, людина взагалі інтуїтивно розуміє, що якщо там, наприклад, вона боїться говорити, так, або проявлятися, або виступати, от для неї це в дитинстві це величезний страх, або, наприклад, при думці навіть того, що вона повинна виступати на якусь аудиторію, у неї просто заціпеніння, так, людина може бути достатньо розвинута, розумна, е- розуміти на яко, розумітися на якихось темах, я не знаю, бути еуру, ерудованою і дуже-дуже багато мати плюсів, але ось цей страх проявитися серед інших, ну, це блокує її, так, вона не може це зробити. І ось такі, буває, наприклад, аспекти, які показують на, на це в натальній карті, з часом людина сама до цього доходить, що вона починає пропрацьовувати. З іншого боку, це знову ж таки робота над тим, над проявленням, так? Виходити на маленьку аудиторію, потім більше, більше, тобто збільшувати ось цю аудиторію, яка вас чує. Хоча б почати говорити з однією людиною і розказувати про якісь свої там вподобання або своє бачення, або тим, чим вона займається. Тобто це все одно вихід з якоїсь зони комфорту. Тому, в принципі, у нас є два варіанти, так? Або піти в розвиток і пропрацьовувати в собі ці страхи, пропрацьовувати якісь моменти, які нас лякають, але йдемо в це, або все ж таки все життя прожити в цьому стрес, страху і ніколи не проявитися. Тобто у нас є два варіанти, і ми вже вибираємо. Тобто розумієте, що людина вибирає, кожна людина вибирає, чи проявлятися, не проявлятися, чи пропрацьовувати, чи не пропрацьовувати якісь страхи. Я вам зараз привела просто банальний приклад. Це не означає, що у кожного там страх проявлятися, хоча у більшості це є, але це мається увазі, не підв'язуйте до кожної людини, яка зараз мене слухає. Це в загальному. Але якщо говорити про цей вибір, про який я вам кажу, чи пропрацьовувати, чи не пропрацьовувати, це з одного боку є дитячапозиція, коли я виную всіх, чому так стається, так? І є дорослапозиція, де я приймаю рішення, я беру відповідальність, і я розумію, що все, що зі мною трапляється, це все ж таки я сама чи сам це створюю. Кожен мій вибір, кожен мій вчинок, кожен моя думка якась сформована, не сформована, підсвідомість, непідсвідомість, все це формує мою реальність. І це є дорослапозиція, коли ми відповідаємо за всі вчинки, які ми вчиняємо. Розумієте, ми кожного дня робимо вибір. І е, ось цей вибір і формує ту реальність, яка е, навколо вас. Тому чому мені дуже важливо з вами говорити на консультації, тому що мені потрібно розуміти, на якій рівні свідомості ви зараз. Чи ви все ж таки в дитячій позиції і інколи переставляєте ось цю відповідальність на когось, так, розуміючи, що там, наприклад, інша людина ось так вчинила, і тому в мене так вийшло. Тому все ж таки ось це ми переносимо відповідальність, це не дорослапозиція. Я не кажу, що ви живете максимально в такій дитячій позиції і все переносите. Ні, це може бути якісь точечні такі ситуації, коли ви не хочете брати відповідальність на себе і легше, наприклад, перенести цю відповідальність на когось іншого. Коли людина в дорослій позиції, мені дуже подобається консультувати таких людей, тому що насправді я їм більше можу допомогти, тому що вони, я їм як підсвічую якісь моменти, над якими вони просто можуть попрацювати або які можуть пройти, так?
А не просто розказую якусь інформацію, яка може або знадобитись, або не знадобитись. Тому мені дуже комфортно працювати саме людьми, які в дорослій позиції. Ось сьогодні, наприклад, в мене була розмова, я навіть не скажу, що консультація, розмова, але коли людина у свідомій позиції, так, коли вона розуміє, що всі її вчинки приводять до якогось результату, то вона, навіть не дивлячись на ем, ті моменти, які в неї складні там в карті, вона все одно, м, працюючи над собою, виходить з цих ситуацій. І е, не впадає в депресію, не впадає в дитячу позицію, не впадає в тому, що всі навколо винні, так? Але все одно, ось не дивлячись на якісь складні ситуації, вона це проходить. Тому це дорослапозиція. І повертаємося до того, до теми відео, так, про які я казала, чому у одних людей все виходить, а у інших ні. По-перше, якщо дивитися, ми не знаємо, як ця людина досягла цієї цілі, і скільки вона, і як сильно вона працювала над собою, в першу чергу, щоб досягнути ось цієї цілі. А по-друге, ми не знаємо, скільки у цієї людини було перешкод на шляху і як вона досягла це, розумієте? Але це праця і відповідальність, і це дії, розумієте, дії, нічого не відбувається просто так. І якщо ми в позиції дитячій або в позиції жертви, ще називають так, коли обставини нами керують, або сказати так, що ми не хочемо брати відповідальність за якісь речі, і нам легше сказати, що ось так склалися обставини, тому в мене так вийшло. Тому що насправді дуже важко собі признатися, що ми в дитячій позиції. Ми всі були, є хтось в дитячій позиції, це нормально. Але розуміння того, що ви творите свою реальність, взагалі змінює ваше світосприйняття. Ну, це правда. Коли ми беремо відповідальність на себе, ви побачите, наскільки все в просторі змінюється. Тому що нас до результату приводять наші дії і праця над собою. Зрозумійте, без, без енергії, яку ми вкладаємо в свій розвиток, в свою роботу, в досягання ось цих цілей, ось ця енергія, ось ці дії, без них просто нереально щось, щось зробити, щось отримати, розумієте? І це в першу чергу робота над собою, навіть не над іншими. Не намагайтесь е, змінити когось, партнера, там, я не знаю, е, керівника свого або ще щось. Якщо вам некомфортно в якійсь позиції, в партнерстві, в ситуації, зрозумійте, що у вас в руках змінити цю ситуацію, але з дорослої позиції. Взяти відповідальність за своє життя. Як саме ми можемо підсвітити так у вашій карті, у вашому солярі, можемо побачити, які е, аспекти так найбільш такі показують, як ви можете пропрацювати. Але робота вас, ну, ваша робота – це п'ятдесят відсотків. Ми коли з вами консультуємось, п'ятдесят відсотків я даю вам інформацію, але п'ятдесят відсотків – це того, як ви будете це все реалізовувати, і як ви, які дії ви будете робити, і чи будете їх робити. Тому що бездіяльність – це теж діяльність, розумієте? І вона, ця бездіяльність теж приводить нас до якогось результату. Але того результату, якого ви, на жаль, мені здається, не дуже хочете. Тому ось вихід з цієї зони комфорту все ж таки потрібно для кожного, це наш ріст.
І чим більше ми будемо працювати над тим, щоб вийти з цієї зони комфорту, трішки попрацювавши над собою, ми будемо отримувати саме те, чого ми хочемо. Ми будемо досягати швидше тих цілей. І тому вам не потрібно буде дивитися на тих людей, які досягають якихось масштабних таких результатів. Ви будете сам, самі тією людиною, яка це робить, творить своє життя. Але розуміючи з дорослої позиції, що саме ви, ваші дії приводять вас до результату. І навіть будь-які там негативні якісь моменти в карті, так, аспекти в карті можна пропрацювати і ви-, вивести їх в плюс. Це не означає, що ви завжди можете по цьому аспекту тільки жити в мінусі. Це вам дано для того, щоб ви над цим попрацювали, і все. Тому я бажаю кожному жити в дорослій позиції, в відповідальній позиції, так, за своє життя і побачити, що наскільки життя може змінитися, коли ви відповідаєте за будь-що, що з вами трапляється. Тому що розумієте, що мої або бездіяльність моя, або навпаки ті дії, які я робив в минулому, привели мене до цього результату. Тому ось таке коротке, мабуть, відео вийшло, але я думаю, що ем, таке інформативне для вас. А також мені цікаво зараз запитати, як у вас проходить коридор затемнення, тому що це цікаво, у кожного це якась своя сфера, але все одно пам'ятаєте, що я вам казала, що ми відв'язуємося від чогось старого і формуємо якісь нові звички, нові, нові, нові процеси в нашому житті, до чогось нового ми йдемо. Мені цікаво в коментарях, від чого ви відв'язалися, можливо, хтось змінив роботу, можливо, хтось, ем, не знаю, почав спілкуватися з новими людьми, а з старими знайомими, можливо, вже не так часто спілкуєтеся. Які у вас зараз зміни відбуваються і взагалі, що, що прийшло нове на заміну старого? Мені ось саме це цікаво, тому що цей період все ж таки нас трішки відв'язує від старого. Від чого ви відв'язалися? Можливо, в когось навпаки вернулися старі партнери, старі якісь друзі, можливо, роботодавці, я не знаю, можливо, про себе нагадали, знаєте, подзвонили і сказали, не хочете повернутися на роботу. Мені цікаво, що з минулого до вас тягнеться, що ви все ж таки, можливо, не відпустили. Можливо, хтось і відпустив цей період. Тому напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати, а ми зустрінемося з вами зовсім скоро. Та, як завжди, все буде Україна!